Цей трудовий десант працював за адресою вулиця Ладозька, 39, що у Жовтневому районі. Прибирали торішнє листя, обрізали фруктові дерева на ветеранському подвір'ї працівники центрального комбінату і старшокласники 111-ї школи.
У нас в городе сложилась хорошая традиция, что ежегодно в преддверии праздника 9 мая или Дня освобождения Кривого Рога мы поздравляем ветеранов и освободителей нашего города с этим праздником. И помогаем им в их мелких проблемах, которые у них сложились в период их жизни. Мы это делаем для того, чтобы сказать им спасибо, потому что наш вклад в их жизнь – это настолько маленькое по сравнению с тем, что сделали они.
А в цьому будинку разом з донькою проживає жінка, яка своє серце віддала дітям, криворізька підпільниця в роки Великої вітчизняної війни, відмінник народної освіти Євдокія Олексіївна Ковтун. Вона завжди рада гостям і вдячна за допомогу.
Приходять кожного року і по декілька разів на рік завжди вітають, подарунками приходять, допомагають фізично.
Євдокія Олексіївна виховала не одне покоління учнів, які пам'ятають і шанують її. Сьогодні ж вона хвилюється про майбутнє нинішньої молоді.
Треба любити свою вітчизну. Треба бути патріотом, завжди патріотом своєї батьківщини. І робити для людей, іменно для людей, щоб люди жили в достатках, щоб допомагали їм завжди, щоб вітали їх, не забували. Звичайно, від цього дуже приємно, хоч як себе почуваєш, а коли почуєш добре слово, то завжди якось краще стає жити. Дуже всього їм найкращого, от всієї душі, от щирого серця вітаю їх із наступаючим святами і бажаю їм здоров'я, щастя, успіхів, удачі.
У ці дні акція «Ветеранське подвір'я», ініційована міськими організаціями партії регіонів та молодих регіонів, присвячена благоустрою дворів і будинків ветеранів-визволителів Кривого Рогу.
В Жовтневому районі проживають чотири визволителі Кривого Рогу. І сьогодні ми прийшли до Євдокії Олексіївни прибрати її подвір'я перед святом. Ми кожного року або декілька разів на рік її провідуємо. Хотілося б побажати Євдокії Олексіївні ще довго-довго залишатись поряд з нами. І напередодні свята хотілося побажати всім людям доброго здоров'я, миру та злагоди.